Вона що то нести легче було. Опа.
Поехали. Гусеница хороша.
Все.
Фух.
Фух.
Сьогодні буде випробовування українського виробництва ПТМ-3, аналог радянської ПТМ-3, тільки це вже сучасна ПТМ-3 для скидів, касетний боєприпас.
Це йде спеціалізована міна, так скажемо, із-за того, що вона йде кумулятивна. Тобто проти техніки
Це от кумулятивна виїмка у ній. Воно фокусує, получается, заряд, і цей, ну, вибух, получается, перебиває гуслі або пробиває днище кумулятивним ядром. Ми проводили іспити радянської, а зараз будемо проводити іспити нашої.
державної, да. Ну і потім ми зрозуміємо, наскільки ефективно воно буде знищувати там російську техніку, російські, може, бліндажі, якщо все одно там скидувати в бліндажі. Ну, все одно треба ворога боротися. Погода хороша.
Що мені взяли наш масхалат тобі?
Да? Так.
А як працювати в таку погоду?
Зараз.
Яка найгірша погода для вас, для роботи?
Та, наверное, когда ясно і солнышко світить.
Дуже ясна погода, коли без хмар, без тумана. Ну, взагалі сложно робота.
Зараз
Дуже, дуже тяжело робота, тому що багато дронів.
з цією кількістю FPV-шок і дронів всяких набагато ліпше працювати, коли сніжок або туман, дощ іде. Ну, воно ж наверху літає, але сама камера запотіває. От, і не така щільна видимость.
Ну, перед початком нашого випробування ми передивилися, оглянули територію, переконалися в тому, що немає тут машин, людей, тварин. До тварин ми дуже дружні, до людей не дуже. <laughs> Ну, все, переходимо до випробувань. Так, тільки треба пафосно зняти, що я типа уходжу, а не тікаю. Сапери не бігають. Випробування ПТМ-3. Зараз ми випробуємо так, що техніка наїхала на край міни, ну, тобто зацепила краєм гусениці. Ну що, готові до контенту? <laughs> Підпалюємо ВШ, дивимося, що воно у нас прогорає, акуратно ложимо і уходимо. Сапери не тікають.
Немає точного часу, коли воно взірветься.
Неожиданно.
Ух! Погнали. Пошли подивимося. Да. Так, боєприпас спрацював. У нас є вирва, у нас є втоплена гусля. Ось, якщо можна подивитися, ось тут Жека чітко. Коли російська техніка буде наїжджати на цю міну, типа задіне хоча б даже краєм гусениці, роз'єднує з'єднання, ну тобто тут пази йдуть спеціальні, не знаю, як називається, не танкіст. Но роз'єднує,
Звенья.
да, не звіння, державною.
Ну, хорошо.
Інша частина, я думаю, розпадеться, коли техніка буде продовжувати рух.
Даже потужніше, ніж радянська. Сапер Євген. Євген, позивний Скубі-Ду. Буквально, ну, мобілізований і на протязі 3 місяців одразу став головним сержантом роти. Отак от. До цього ніколи не воювавший.
Звать Сергій, позивний Батюшка, теж мобілізований, служу в Хартії вже більше року, це на бойових тут. Сапер. Розмінування, мінування позицій, робота на передку на позиціях, в тилу, бо також там артилеристів закидують, ребовців закидують там скидами, FPV-шками. Веди себе культурно.
Допустим, дзвонять нам, кажуть, що бойове розпорядження на позицію РЕБ там прилетіли FPV-шки. Треба поїхати їх розмінувати. Збираємось, їдемо зранку наступного дня, збираємось та їдемо на саму позицію, знаходимо те, що там валяється, що прилетає, і на місці розміновуємо. Це ми знаходили, вчора ходили по проходах та збирали урожай FPV-шок, зібрали 5 штучок, 2 з ПГ-7, одна з ОФБЧ 3 була і ще одна, не пам'ятаю, теж, по-моєму, ОФБЧ була. Осколочні, кумулятивні, різні FPV-шки, котрі хочуть вбивати. Улітку в основному було, коли посадки були ще зелені, цілі, то робили інженерне загородження з єгози, там таке, щоб не було просування ворогу.
Біля єгози ми ставимо клеймора, ну там Міни. Міни направленої дії. Піхота, хлопці, які дивляться, вони можуть замітити ворога, нажати кнопочку і від ворога нічого не залишиться. Потім ми просто нам отак дзвонять, кажуть, пацани, треба там поставити, ну, назад міну поставити. Ну, ми приходимо там і ставимо так само. Ну, в нас є випробування.
Клеймор 1, Клеймор 2. Виведені до ягози попід посадку і в посадку.
Типа, щоб подивитися, який ефект буде там проти техніки, проти людини, проти там. Робота інтересна, робота творча.
Зараз проведемо випробування, що буває з бетонною плитою, коли в неї влучає РПГ. Будемо спростовувати міфи, як у фільмах показують, коли із РПГ бахають по дому, дом розлітається, большая ініціація взрыв, вибуху. Зараз зруйнуємо цей міф. Надо какую-то ветку, палку. Так, все, Серега відійшов. Ну що, зараз спробуємо, що воно нам покаже. Вогонь.
Сейчас, прикинь, не догорів опять осечка.
А сейчас еще не догорит, да, еще не сработает. Не сработало.
О, все, можна вставати. Клас. Димка. І якраз на нас димок іде. Ні, ну це ж РПГ все-таки. Як не як.
Ух ты. Не пробило.
Пробило. Пробило.
А, четко.
От приблизно така дирочка з'являється у ворожій техніці, коли там прилітає FPV з таким снарядом. Коли вибухає снаряд біля самої броні, пропалюється. Ось на таку глибину, а то і далі. І воно все так фу, красиво вибухає.
За цією великою, дуже великою температурою детонує БК.
Да, вибухають снаряди, вибухають вибухівка, що всередині, там ще щось.
І згорає все, що внутрі.
Ще хтось <laughs> згорає, да. Ну, ось таке.
РПГ знайдене у лісі, безпосередньо нами обезврежено та знищено
Да. В цілях навчання.
в цілях науки.
Да.
Ми сразу і перейдемо до нашого саперного рюкзака. Це наш обов'язковий набір, коли ми йдемо працювати. У нас є отакий гак для стягування ТМ, міни ТМ-62.
І отака ось кішечка. Також у нас ми маємо такий шнурочок. І за укриття кидаємо в сторону того ж або боєприпасу, або FPV-дрону. І стягуємо. Зачіпляється він. Чіпляється за FPV-шку, стягується. І вже ми відбрасуємо боєприпасу, той же ТМ-ки, яку ми стягнемо оцим крюком. Зачіпляється за ТМ-ку, він так нажимається і тягнеться. І виходить, ТМ-ка виймається.
І ото приїжджаєш, хоп, обдивився, що можна повторно використати. Ми або передаємо безпілотчикам нашим, ну, рубакам, або забираємо собі там для роботи подальшої. Ну, тобто там, або знищення фабів, використовуємо щось.
Тобто, одним словом, інженерну розвідку проводимо. Якщо ми знаходимо, у нас була ситуація, коли ми одного дня знайшли FPV з ПГ-7, вона на ньому була заряджена, і того ж дня ми знайшли ФАБ-500. Мы именно тем, что нашли, получается, то, что получили, мы этим же заинициировали то, что прилетело к нам. Мы знищили той же ФАБ-500 именно этим же ПГ-7.
Ми виходили вже з задачі, зайшли просто в домик
До гаражу.
до гаражу, да?
Так сказать, опять же, скрывались від тих же дронів, під накриття зайшли перекурити, передохнути трішечки, подишати воздушком. І сидимо, що-то куримо, куримо в цьому гаражу, присіли так, так голову тільки поворачуємо, а тут на тебя морда этого ФАБ-500 стоїть, смотрит.
Да.
Ну і коли ви повернулися вже з завдання, командиру доповіли, зробили БР-ку на знищення цього ФАБу.
Да.
Поїхали в той же день і знищили його.
Ну да, або відео на каналі, да.
Відео на каналі.
<laughs>
2, 1, вибух. Ого, хорош.
Ну, сама небезпека в тому, що коли прилітає ФАБ, дуже багато йде осколків, на дуже велику відстань розлітається, там до кілометра, що можуть попасти. Якщо воно просто попадає десь в закрите приміщення, то там, ну, приміщення просто сипеться. Якщо це десь прилітає так по відкритій місцевості, то це може просто там побити вікна, там машини якісь поряд. Ну, тобто така небезпека.
Мгм.
Ну, найбільше, що це осколки.
Яке завдання було найскладнішим і чому?
Та колись була просто інженерна розвідка і, блін, 4 FPV-шки, блін, прилетіло. Оце буквально за час отак. Спочатку 3 там за 5 минут прилетіло. Ми заховалися, нас, ну, типа шукали, ну, було чуть дрони.
Єгор, передай привіт.
Передаю привіт.
Кому?
Всім.
Нам сказали, типу, продовжуйте задачу, ми тільки вийшли, прилітає FPV-шка, тоді все, ми... Ну, типу, дійсно так, коли прилітає FPV-шка, то морально-психологічний стан дуже знижується, да.
Это уже один звук, когда ты слышишь, что эта срань летит на тебя где-то или рядом пролетает, то
Поближе до землі, пониже, поглибше. Також є от дрони літаючі, ну, безпілотники, є машинки на керування, тобто вони вже мінують.
наземні дрони, ну, от безпосередньо до позиції росіян. Вона під'їжджає дуже-дуже близько, і як це зініціюється, то дуже, ну, 2 90 – це 2400 осколків в одной, направлено, якщо по ширині почти 100 метрів.
Ну, оці всі.
Що воно зберігає життя військовослужбовця. Тобто військовослужбовець десь в умовно безпечному місці знаходиться, і він керує, оператор цього дрона, він керує і не ризикує, опять же, чоловік. Просто развивается, развивается все, как с нашей стороны, так и с их стороны.
Ну, літаючі військові. Саме перше, це треба готовність навчатися, щоб стати сапером. Тобто весь свій досвід, що я знаю, це в основному саморозвиток. Ну, от чесно,
У тебе мотивація – це життя твоє.
якщо ти навчаєшся, ти виживаєш, ти проживеш більше.
Бобер Василь і його бригада вийшла на розмінування. Бобер, подивись. Опа.
Ніколи не воювавший, працював водієм. Потім почалась війна, мій офіс був зруйнований. Побачив об'яву о том, що требуються сапери на гуманітарне розмінування. Закінчив курси, потім практика. Ну, от, а потім пішов в воєнкомат. Воєнкомат прийшов, каже, ну ти ж розумієш, що такі люди потрібні. Я говорю, ну, звісно, звісно. Кажу, ну і ото одразу мене направили до Хартії.
Отже, добрий день, панове, мене звати Василь. Сьогодні ми трошки ходили по лісам. Знайшли декілька равликів від АГС-17, а також боєприпас, який ми хочемо просто розібрати, подивитися, що всередині.
Ну, взагалі працював у себе в місті. Так, електрик, електромонтер, а так уже, ну, майже 3 роки. Типа, на третій день прийшов, да, на третій день прийшов. Минула ротація була в Кремінній, там, хто знає, Дніпро 1, передавайте вітання. Вовк, тобі окреме вітання. Оце, пожалуйста, не вирізайте, я хочу, щоб Юрічу це дошло.
Так.
Ух! Да. Передайте привіт.
А, здорово.
Та нормально, нормально.